Дослідження свідчать, щохвилини людина зазнає інформаційного навантаження один мільйон біт, тоді як засвоїти за цю ж хвилину може лише п'ятдесят тисяч. Сучасний світ перевантажено інформацією. Якщо раніше існувала гостра проблема її нестачі, то зараз нам необхідно обирати потрібне і відфільтровувати все зайве, неякісне. Коли ми вирішили створити онлайн-курс для вивчення української мови та підготовки до ЗНО, то зосередилися саме на структурі навчальної програми. Структурі, яка б забезпечила опанування необхідними знаннями, витрачаючи на це мінімум часу і зусиль. Так і народився онлайн-курс «Лайфхаки з української мови». Незвичайний курс на академічну тему.
Цей курс складається з шістнадцяти навчальних модулів. Відео кожного модуля містить мнемонічні правила і асоціації, які допомагають розібратися одразу в декількох темах. Тести з миттєвою перевіркою та інтерактивний підручник дають змогу обрати власний темп і рівень занурення у матеріал. І ще однією цікавою особливістю цього курсу є аркуші учня, роздрукувавши які ви можете скласти власний міні-конспект та узагальнити здобуті знання. Сподіваємося, вам сподобається.
Тож відтепер у вас є класний, інтерактивний, а головне комплексний інструмент для ефективної підготовки до ЗНО. Успіхів вам!
Мене звати Ігор Хворостяний, і це онлайн-курс «Лайфхаки з української мови». Реєструйтеся, ми з нетерпінням чекаємо на вас.